Нова пошта. Привіт! Як вам ось такий ніж, який зробила нещодавно наша майстерня кастомних ножів «Prosta Stal»? Так, друзі, ми вважаємо, що цей красунчик не залишить Нову пошту осторонь, адже зроблений він у її фірмових кольорах. У одній з наших скелетних моделей має червоне паракордове руків'я, яке доволі зручно сидить у руках, та чорні піхви, зроблені з практичного та міцного кайдексу, які мають універсальні отвори, що дозволяють чіпити різні види кріплень та аксесуарів. З кріплень чи аксесуарів тут тільки юкліпса, яка дозволяє носити ніж у внутрішніх місцях, таких ось як, до прикладу, за кишенею чи ременем. Ну а стосовно ж самої моделі ножа, вона доволі компактна, не більше людської долоні, середньостатистичної людської долоні. Покритий красень чорному захисному полімерному покритті, що захищає ніж від бруду та корозії, загострений за допомогою шести ельборових камнів вручну, тож красень неймовірно гострий. Його сталь це Х12МФ, доволі тривка надійна сталь, що дозволяє ножу довго не втрачати ріжучі властивості. Ну і тільки погляньте на нашу кастомізацію. Гравіювання Нової пошти вийшло просто неймовірним. Певне, цей ніж замовив один з співробітників або просто поціновувач бренду. Друзі, загалом у нас є 16 моделей ножів, різні кольори руків'я, піхов, ще два матеріали покриттів. Ну і звичайно ж гравіювання може бути майже будь-яким на ваш смак та вибір. Ну якщо вам сподобалась робота, відмічайте Нову пошту. Давайте привернемо їхню увагу. Усім бажаємо миру.